Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ось так виглядає наш больничний комплекс изнутри сьогодні. Довелося сюди заїхати зранку. Ще немає навіть сьомої години. Ладно, все буде гаразд. Гарно. Больниці, і тут усіх ви- вилікають. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. Вулиця Медична. Ось, убирають. Приліт був. Так, як пройшла ніч зра- відразу у Харкові? Негарно. І з вечора дуже і дуже гучно було. І приліт був, ну, бачите, трамвайчики їздять, все, життя продовжується, незважаючи ні на що. Домашня кавказька кухня. Дружина знов лякалася з дитиною, але що зробиш, таке в нас життя. І вночі знов вибухи. І приліт був, ну, то дружина читала, я ж не бачив. Каже, по будівлі, яку всі знають у Харкові. Так що якось неспокійно. Ну, можете подивитися на наш рідний район із автівки. Ні, ну сьогодні не холодно, сім градусів тепла, ві- ві- вітра немає. Так все начебто і непогано. Якщо б не вибухи, якщо б... <clears throat> Ладно, <laughs> зараз автівку в гараж поставлю і далі продовжимо. Все, поставив автівку в гараж. Ще час є. Піду домой поснідаю. Дивіться, яке гарне, красиве небо сьогодні. Буде навіть гарна, мабуть, гарна погода. Сподіваємось. Ну і все. Усім миру, добра, злагоди. Усім гарного вівторка. Усім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. До побачення.